Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Є речі, які неможливо змінити, наприклад, покупки на $500 кожного тижня на моєму каналі. Нагадую, що моя ціль вийти на пасивний дохід в $2000, і для цього я інвестую по $500 кожного тижня, не пропускаючи жодного тижня вже 2 місяці. Минулого тижня мій портфель був 106 200 доларів, але за тиждень сталися зміни і майже 3000 доларів плюс. Тобто був доволі таки позитивний тиждень на новини. Ну що ж, непогано. Що я зробив? Купив лотерейний білет в надії виграти мільйон. І знаєте, що я виграв? Нічого не виграв. Ну, це й не дивно. Ймовірність яка? 1 до мільйона. Але, тим не менше, я знайшов цікавий спосіб, як заробити на лотереях з гарантією 100%. Ну, не 100%, ладно. Менша ймовірність, тому що акції можуть впасти. Але, тим не менше, я знайшов одну дуже цікаву компанію, до якої в мене дуже багато питань, але тим не менше, Brightstar Lottery. Коротше, ця компанія займається лотереями організацій, наприклад, 8 з 10 самих популярних лотерей в Америці, також вона в Європі присутня, в Польщі, в Італії особливо, в Латинській Америці, наприклад, Мексика, Бразилія. Коротше, багато країн вони охоплюють. Якщо ми почитаємо за цю компанію, то вона розробляє, продає, експлуатує, здає в оренду набір торгових автоматів, які дозволяють розподіляти лотерейні кошти. Коротше, можете почитати за цю компанію, але простими словами, вона займається організацією лотерей, бере на себе всю організаційну роботу. З одного боку, бізнес доволі дивний, але з іншого, в принципі, це доволі зрозумілий і логічний бізнес, який приносить кошти. Якщо ми почитаємо за новини, то ми бачимо, що ось вони нещодавно підписали контракт з Національною лотереєю Польщі, також в Америці, в Каліфорнії вони підписали, Сан-Паул, також там Бразилія, Мексика. Ще вони займаються зворотним викупом акцій. Коротше, новини прям один позитив. Але, як завжди, є нюанс. Давайте глянемо на графік акцій. Ми бачимо, що з 2008 року вони росли-росли, а потім як обвалилися, так в боковику тянуться вже скільки? 20 років. І я зазвичай не купую компанії, в яких коефіцієнт P на E настільки високий. Ось ми бачимо 169. Тобто, простими словами, компанії потрібно 170 років, щоб окупити себе. Але, тим не менше, якимось чудом вони виплачують дивіденди майже 6%. Ну, звичайно, це не за рахунок прибутку, вони, напевно, кредит беруть, але ладно.
Якщо подивимося на аналітиків, то в принципі майже всі рекомендують купувати або як мінімум утримувати акції і ставлять середню ціну в $20. Тобто ось, ну, майже всі ставлять 19-20 доларів. Ну так, в принципі, завжди. Аналітики стараються один за одним повторювати, щоб <laughs> не виділятися в разі чого. Отже, теоретично очікую прибуток, ну не прибуток, а сам ріст акцій на 20-30%. Ну, говорити можна багато чого. Я також можу сидіти тут і бачу багато чого говорити, але важливо саме, як люди голосують своїми грошима. І ми бачимо, що хедж-фонди активно збільшили покупку цієї акції, незважаючи на те, що акція падає за останній рік, але хедж-фонди активно її купують. Я вже бачив такий результат, наприклад, рік тому в акціях металургійних компаній, такі як Rio Tinto, Vale, інші компанії. І мені тоді здалося дивно, що акції падають, новини негативні, але хедж-фонди, тим не менше, дуже активно збільшили покупку. Я тоді інвестував і виграв, тому я надіюсь, цього разу буде точно так само. Хоча, на відміну від металургійних компаній, я не буду вкладати в цю компанію багато коштів. Напевно, мій потолок – це $1000, щоб просто така екзотику спробувати. Якщо ми подивимося на дивіденди, то ми бачимо, що ця компанія доволі таки давно виплачує дивіденди в районі 6%. Але я не знаю, що сталося минулого року. Вони минулого року заплатили майже 24% дивідендів. Було б доволі таки приємний бонус, якщо вони заплатять цього року після того, як я куплю ці акції. Але є, кажуть, ложка дьогтю в цієї бочці меду. Коефіцієнт виплат 223. Повторюю, я намагаюся не інвестувати в такі компанії уже. Тобто я вже набрався якогось розуму. Раніше я всяке купляв мусор, але тепер я намагаюся трішки вибирати. Але, як бачимо, тут я вирішив трішки відійти від свого плану, коли я купую з коефіцієнтом виплат максимум там 90%. Тут ми бачимо, що прибутки не покривають ці високі дивіденди, тому, можливо, вони обріжуть дивіденди, а можливо і не обріжуть. Тому, я думаю, тут ще вчасно потрібно буде вийти, якщо акції виростуть. Якщо ми подивимося на іншому сайті за цю компанію, то ми бачимо, що прогнозують ріст прибутку на 60%, але вони також повторюють, що дивіденди в розмірі майже 6% не покриваються прибутком. Тому розглядати цю компанію як таку класичну дивідендну для отримання прибутку не варто.
І на цьому сайті ставлять справедливу ціну в $10 за акцію, тобто падіння на скільки там 50%. Хоча ця акція за останні 3 роки вже впала на 50%. Очікую, що вона ще впаде на 50%. Ну, я надіюсь, цього не станеться, тому трішки ризикну. Але ризикну на дуже невелику суму для себе. Тому можете не хвилюватися, якщо там я втрачу кілька сотень, то це суттєво нічого не змінить. Але можна заробити доволі таки нормально. Я купив 33 акції на суму $502 по середній ціні 15,3. Я думаю, ще невеличкими сумами буду докупати і збільшу позицію, там, ну, $1000, я думаю, це буде мій потолок. Що ви думаєте за такі акції, таку екзотику? Ну, з одного боку, да, це дуже така дивна покупка, але з іншого боку, це бізнес дуже зрозумілий. Тобто лотереї вони організовують, люди купують лотерейні білетики і майже всі вони програють. Тому, <laughs> тим не менше, ця компанія заробляє якісь гроші, і я не думаю, що вони повністю обанкротяться, тому що в них доволі таки велика історія, вони з 1970-х років уже на ринку, тому я не думаю, що щось такого страшного станеться. Ну, максимум вони впадуть ще там до $10, але більше всього, що вони все-таки виростуть або будуть і далі йти в такому боковику. Якщо вони збережуть виплати в 6% дивідендів, буде дуже таки непогано. Напишіть в коментарях, що ви думаєте за такі компанії, і дякую за перегляди. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.